Дихання – це універсальний критерій наявності життєво важливих функцій. Що ми робимо для цього? Одним пальчиком натискаємо на підборіддя і дивимося, чи немає в роті сторонніх предметів, вибитих зубів, залишків їжі, зйомних зубних протезів, жувальної гумки. Якщо щось в роті є, ми витягаємо це з рота, щоб воно не ковзнуло глибше в дихальні шляхи. Далі. Стаємо ніби трохи за головою постраждалого, намацуємо кутики нижньої щелепи. Кутик нижньої щелепи – це кісточка, яка йде до вушка та до підборіддя. Намацали кутики нижньої щелепи. Акуратно висунули щелепу вверх і відкрили рота, натиснувши на підборіддя. Цим рухом ми відновили прохідність дихальних шляхів, підтягнули корінь язика догори, вирівняли дихальні шляхи, і повітря може вільно циркулювати по дихальним шляхам. І далі ми дивимося на живіт та грудну клітку протягом 10 секунд, рахуємо тризначними числами або так званим парашутним рахунком: 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. За 10 секунд постраждалий має подихати від 2 до 5 разів. Якщо ми бачимо дихання, значить, серце людини працює, ситуація серйозна, але стабільна.